Тиждень обіцянок, які не збулися, а також постановка нових і нові знайомства. Знов взаємодія Венери, а це твій астропрогноз з 13 по 19 жовтня. Є кілька астрологічних подій, які мають вплив на енергію цього тижня. Давай розбиратись поетапно. Я б сказала, ключовою і найбільш значимою буде подія по Плутону, адже Плутон виходить зі свого ретро-руху за півроку, він там знаходився, і він знову повертається у свій дірект, тобто в прямому напрямку. І буде він йти по тим ж самим градусам, які вже були у січні 25-го року. Тому згадуй, що там було. А скажу для чого. Це буде дуже зручно і вигідно, тому що ти зможеш втілити мрії, які тоді у тебе були на думці. Якщо щось хотілося купити, але, можливо, в новорічні свята не вдалося втілити, зараз буде така можливість саме цього тижня. У нас тижнем керує тригон, тобто поєднання планет, окрім того, що Плутон розвертається, він ще й взаємодіє з Венерою та Ураном. Венера – планета фінансів, краси, бажань, взаємодіятиме з Ураном, який відповідає за сюрпризи, подарунки, несподівані надходження, також за все, що пов'язане з авіа, з подорожами, з переміщенням, з інтернетом, з гаджетами, з технікою, з технологіями новітніми і з чимось таким ноу-хау. І тут дуже важливо розуміти, що, по-перше, ви можете щось реалізувати, втілити бажану покупку, наприклад, в електроніці, в техніці, автомобілі. Навіть якщо на це потрібно взяти якийсь кредит, це буде вдало і легко дістанеться вам саме цього тижня, якщо ви про це вже мріяли більш ніж півроку, а точніше, перше бажання у вас виникало у січні. Що вам там хотілося в тому січні? Що ви після новорічних свят не купили собі? Ану, пишіть в коментарях, <laughs> давайте дізнаватися, що там. А наступні такі ще два аспекти, і я б сказала теж дуже вдалі, це бісекстилі, коли Нептун з Сатурном, Уран з Плутоном. Ці взаємодії, вони не типові. Ці планети між собою, коли взаємодіють, стаються не прогнозовані речі, особливо уранічні. Уранічні – це завжди сюрпризи, завжди несподівано, завжди не знаєш, до чого готуватися. Але, знаєте, всі ці обставини будуть діставати зсередини ті почуття, емоції і ті ситуації, а можливо і слова, які ви не договорили, не доробили, а можливо ви вже кілька разів за цей рік це проговорювали і зараз знову до цього повертатиметесь. І цікаво, що це також такий період, коли у нас наступний аспект. Венера міняє свій знак цього тижня. Тобто ми ще й додаємо цю історію, а Венера міняє свій знак в Терези. Тобто вона хоче всього красивого, вона хоче всього дуже ідеального, впорядкованого, нового. Тому якщо щось цього тижня плануєте купити, не купляйте вживаного. Знайте, що ви, по-перше, собі можете дозволити і зможете справитися з зобов'язаннями, які от трошки більше собі дозволите потратити, але потратити на нове.
Дуже багато тут про естетику, про красу, про вкладення у себе, у свою зовнішність. І, до речі, це тиждень, коли дуже багато людей будуть робити татуювання. Якщо зараз ви дивитеся це відео і вже плануєте нове тату, дайте знати в коментарях, що це ви, тому що цей тиждень про вас. Він вам максимально благополучно дістане всі ваші ідеї, кристалізує їх в найкрасивіший проект, ви знайдете класного спеціаліста і втілите свою ідею дуже красивим способом. Що ще має як фон цей тиждень? Це те, що, по-перше, починається тиждень доволі складно, скажу відверто, з тяжких понеділка та вівторка. І дуже багато розбиває ілюзій з попередніх обіцянок. Тобто може бути таке, що будуть повертатися, приходити в контакт, або ви самі провокувати контакт з людьми, які не стримали свої обіцянки, не довиконали свої зобов'язання, і це буде приносити певні розчарування. Але тут такий двоякий тиждень. Він має як в мінусі ось цей фокус на стосунках, так і в плюсі. Наприклад, для самотніх людей, для холостяків ідеальний час прям закохатися в такий красивий роман. Тобто це не щось таке незрозуміле, а воно прям кристалізується в щось гарне. Дуже багато знайомств, дуже багато тягне, приваблює увагу друга сторона, так, і це прям тягне чоловіків до жінок, це пристрасний, дуже пристрасний тиждень. І цікаво, що такою побічним ефектом цього всього є непристойні пропозиції. Тому дівчата, які приходять на побачення заради романтики, вони можуть від романтики навіть погоджуватись на все, що там більше їм буде пропонуватися. І знаєте, що такі непристойні пропозиції, вони як в особистому плані можуть бути, як побічний ефект такого притяжіння. Тобто люди просто злітають з катушок і починають відкривати найпотаємніші свої мрії, амбіції, бажання і фантазії. І так само люди схильні на них же і погоджуватися від іншої людини. Тобто він такий провокативний трохи в цьому плані. Венера, переходячи в Терези, вона ще з взаємодією оцією всією, що відбувається, вона дає великий такий імпульс новизни. Нові знайомства, нові покупки, нове оточення, новий колектив, нові люди в колективі. Тобто до вас в життя, до кожного з нас будуть нанизуватися от прям в прямому сенсі новизна. І новизна може бути від чого завгодно. Від людей, від предметів, нова обстановка. Взагалі тягне на обновлення цього тижня. От дуже багатьох. І скажу так.
Тут буде як розчарування в попередніх обіцянках, так і постановка нових обіцянок. Тому дуже часто на такому тижні переглядаються якісь умови по зобов'язанням, договорам, які раніше були підписані, але не стрималися. Тиждень, знову ж таки, скажу так, він напружений, як і попередній, в плані небезпеки, в плані всього, що загрожує з космосу, із перерваних комунікацій, зависанню програм, всього, що пов'язано з небезпекою грошей, у когось можуть просто там десь заглючувати системи, програми, додатки стосовно фінансів, і, звісно, він в прямому сенсі небезпечний. Завжди, коли Плутон розвертається, завжди іде така нова хвиля агресивного, неприємного, мстивого втручання і на геополітичній арені особливо. Тому притримуйтесь цих правил безпеки, тримайтеся. І тут дуже важливо зрозуміти, що цей тиждень він не дає чогось такого глобального, він дуже персоналізований. Тобто, по факту, у кожного з нас на такому тижні виникатиме взаємодія з конкретними людьми, тобто не з масами людей, а тет-а-тет, розмови, виясняння, підведення підсумків, можливо, сота розмова на ту ж саму тему зі старим партнером. І якби ти не розумієш, навіщо вона, і хочеш дати їй нового витка, але розумієш, що старим партнером це вже не вийде. І тому, якщо ви шукаєте новизни і вам хочеться по-новому, щоб щось було, то це з новими людьми. Це саме стосується нових клієнтів, якщо ви там шукаєте, хочете якусь нову послугу ввести. Все йде по-новому з новими людьми. А зі старими людьми ви ніби перемелюєте в м'ясорубці те ж саме. Тому тут він не дуже результативний по попереднім задачам, але він дуже класно структурує нові ідеї і дає шанси для їх втілення. Особливо, якщо ви шукаєте нових спеціалістів, які будуть з вами працювати, нових майстрів, особливо в б'юті-індустрії. І взагалі зараз знову починається зліт косметології, б'юті напрямків всіх. І, ну, я б сказала, він такий естетичний цей тиждень. Тому те, що ми будемо звертати увагу, як хто виглядає, і будемо звертати увагу, що нам десь у комусь не подобається, головне себе стримати, бо Марс в Скорпіоні, він такий трошки брутальний, і він може грубовато висловлювати свою оцінку стосовно зовнішності інших людей, тому ось тут максимально обережно. Ну, а в цілому, це прям тиждень, коли багато змін, але вони не такі дуже глобалізовані, а вони такі якби дрібні, ми ще не бачимо їх результат.
І ми маємо розуміти, що цей тиждень нас готує. Це як така певна, знаєте, от як ніби ти їдеш велосипедом вгору, результат іде, бо ти ще не втомлений. Але ось зараз ти прийдеш тільки до гори і ти чекаєш цього фіналу, і він буде, звісно, на новолуння, яке буде у Терезах наступного тижня. Тож, давайте так, дійсно, багато питань здоров'я, краси, покупок, шопінгу. Сконцентруємося на цьому позитивному аспекті і знайте, з цього тижня дуже для багатьох з вас будуть приходити гроші з несподіваних джерел. Будуть відкриватися нові джерела доходу. Ще більше у Телеграмі, там щоденні прогнози, а також анонс нашого грошового вебінару у четвер. Тепер по четвергам у мене такий закритий клуб, ми збираємося на вебінари, де розбираємо історії і конкретні вузькі теми стосовно езотерики, астрології і навіть філософські теми. Тож приходьте, кому буде цікава тема, щотижня тему оголошую в Телеграмі.